Серіал про зону відчуження після аварії на Чорнобильській атомній станції. П'ята серія. Арка над саркофагом 4-го енергоблоку. У цій серії ми поїдемо на Чорнобильську атомну електростанцію, щоб на власні очі побачити нову арку над саркофагом 4-го енергоблоку. Але, чесно кажучи, найцікавіше, що ми побачимо, це будуть недобудовані 5-й та 6-й енергоблоки. А також ми ще зайдемо всередину величезної градирні, яка була майже повністю добудована на момент аварії. Шановні друзі, але перед тим, як почати нашу серію, ми маємо сказати вам дуже важливі слова. 24 лютого 2022 року ворожі російські війська почали повномасштабне вторгнення на територію нашої незалежної та суверенної держави. Російські загарбники здійснюють злочини проти мирного населення і завдають терористичних авіаударів, від яких страждають невинні люди. Та в ці дні Україна бореться за своє існування. Майбутнє кожного українця залежить від успіхів наших захисників та захисниць, які героїчно відбивають атаки російських окупантів. Ми наполегливо закликаємо кожного з вас підтримувати в цій боротьбі наші Збройні Сили України. Допомагайте нашій армії та добровольцям будь-який зручний для вас спосіб через перевірені волонтерські організації та фонди. Посилання на деякі з них ви знайдете в описі цього відео. Друзі, тримаймося разом, адже життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні! Будівництво АЕС розпочали у 1970 році на відстані 110 км на північ від Києва та за 16 км від кордону з Білоруссю. Перший блок атомної станції було запущено 1977 року, а на початок 86-го Чорнобильська АЕС вже була найпотужнішою атомною станцією в європейській частині СРСР. Тут виробляли електроенергію 4 реактора, і в процесі будівництва вже були 5 та 6 енергоблоки. Сьогодні підірваний реактор 4-го енергоблоку ізольований від навколишнього середовища завдяки саркофагу та новій арці над ним. Тільки уявіть собі, що після вибуху радіаційний фон у цьому місці був близько 200-300 рентгенів на годину. А сьогодні, через 35 років, він становить всього лише 70 мікрорентгенів на годину при нормі у 30 мікрорентгенів.
Зараз ми під'їжджаємо до адмінкорпусу атомної станції. Він розташований не так близько до 4-го енергоблоку, де стався вибух, і, як ви бачите, цей шлях навіть не проходить вздовж нього. Тому уявіть собі, що вночі 26 квітня всі, кого звали сюди на термінову нараду, їхали цією дорогою і навряд чи могли розглянути в темряві те, що відбувається біля 4-го енергоблоку. У підвалі адмінкорпусу збудовано бункер із довгим столом та купою телефонів. І саме сюди скликали всіх начальників станційних цехів. Спочатку вони обдзвонювали своїх підлеглих, щоб зрозуміти, що взагалі сталося. Як пізніше сказав один із ліквідаторів в інтерв'ю, водою з неіснуючих труб вони намагалися гасити неіснуючий реактор. Ця фраза дуже добре описує той хаос, який почався після аварії. Люди припустилися жахливої катастрофи, до якої абсолютно не були готовими. Такої надзвичайної ситуації не описували в жодній інструкції з техніки безпеки, за якою були зобов'язані діяти працівники підприємства. Нам ще важливо зрозуміти той історичний контекст. Річ у тім, що в Радянському Союзі існувала пропаганда про мирний атом і про розвинену та безпечну радянську атомну промисловість. Тому багато людей навіть не могли собі повірити та усвідомити, що в принципі можливий вибух реактора, адже радянська наука не могла допустити таку катастрофу. Поки ми об'їжджаємо на машині навколо ЧАЕС та їдемо до оглядового майданчика, давайте швиденько зануримося у контекст подій квітня-листопада 86-го року. Отже, 26 квітня. Ніч. Відбувається вибух та починається пожежа. Сюди викликають усі найближчі пожежні бригади. Усю ніч вони намагалися загасити водою вже неіснуючий реактор. Для отримання летальної дози радіації вистачило близько 20 хвилин перебування біля епіцентру вибуху. Люди тут в буквальному значенні слова втрачали свідомість, падали, їх виносили звідти і до гідрантів підходили наступні. На ранок усі хлопці з пожежних бригад були доставлені до 126-го госпіталю міста Прип'ять. Про цей госпіталь ми розповімо в одній із наступних серій.
Отже, тільки на ранок 26 квітня характер катастрофи був вже зрозумілий, і в розмовах з'явилися такі слова, як іонізуюче випромінювання, критичне перевищення рівня забруднення та інші. Фахівці, побачивши при денному світлі наслідки вибуху, одразу усвідомили весь масштаб цієї катастрофи. Але такої свідомості не було у партійних керівників на місцях та їхніх босів у Києві та Москви. Вони не скасували парад 1 травня у Києві на Хрещатику. Вони почали евакуацію з Прип'яті лише через 36 годин після аварії. І тільки на шостий день почалася повна евакуація з 30-кілометрової зони ураження. А сам факт аварії комуністи старанно намагалися приховати від світу. Але радіоактивне забруднення дійшло аж до країн Західної Європи, тому СРСР все ж таки визнало цю катастрофу. У перші дні після аварії для гасіння пожежі на залишки реактора скидали тонни води, піску та цементу. Але найпопулярнішими матеріалами були бор, алюміній та свинець. Бор уповільнює реакцію та зменшує гамма-випромінювання, алюміній та свинець, яких у перші кілька днів скинули аж 8 тонн. Вони плавляться і створюють такий собі щит, який також допомагає гасити випромінювання. В результаті всіх цих дій вогонь вдалося загасити лише 6 травня, через 2,5 тижня після вибуху. Крім пожежі була й інша проблема – розкидані шматки графіту, урану та й безліч інших заражених радіацією уламків. Тут все було просякнуто радіонуклідами. Всю територію почали розчищати. Бульдозери зрізали 30-сантиметровий шар землі та вивозили його до могильників. Усього було поховано близько 125 тисяч кубометрів ґрунту. Усі радіоактивні відходи збирали і також звозили до могильників. Першими могильниками стали звичайні великі ями, викопані в землі. Туди скидали все підряд, без сортування – бетон, метал, дерева, землю, все. А шматки графіту збирали у спеціальні контейнери та скидали назад у реактор. Як ви знаєте, пробували робити це роботами, але врешті-решт відправили й звичайних людей. У зоні реактора залишилось не менше ніж 95% опроміненого ядерного палива, а також близько 180 тонн урану-235, приблизно 70 тисяч тонн радіоактивного металу, бетону, склоподібної маси, кілька десятків тонн радіоактивного пилу загальною радіоактивністю понад 2 мільйона кюрі.
На початку літа опрацювали кілька проєктів захисної споруди. У результаті відбору група фахівців обрала проєкт під назвою «Укриття», та його будівництво розпочали у липні 1986 року. Цей об'єкт являє собою бетонний саркофаг висотою понад 50 метрів і зовнішніми розмірами 200 на 200 метрів. Його будівництво закінчили через 205 днів у листопаді 1986 року. Захисна споруда повністю накриває четвертий енергоблок і тим самим захищає атмосферу від радіоактивних викидів.
В результаті титанічної роботи всіх ліквідаторів ця територія стала набагато безпечнішою та чистішою. І навіть інші енергоблоки АЕС знову почали працювати наприкінці 86-го року. Термін експлуатації об'єкту укриття був розрахований на 20 років, тобто до 2006-го. Але завдяки неодноразовому зміцненню конструкції саркофагу цей термін збільшили до 2023 року. Ми рухаємося вперед до оглядового майданчика. Загалом, як ви бачите на відео, уся територія ЧАЕС нагадує звичайну промзону у будь-якому місті України. Вся увага припадає тільки оцій території з новою великою аркою. Вона просто виглядає сучасніше та красивіше. Звичайно ж, вона велика, але й не величезна. Можливо, це тому, що до неї не можна поближче підійти або навіть зайти всередину. Ну, скажімо так, не створюйте собі завищені очікування від цього об'єкту. Ми приїхали на локацію, куди зазвичай привозять усіх туристів. Це оглядовий майданчик з пам'ятником ліквідаторам наслідків аварії. Одразу дістаємо дозиметр, щоб перевірити рівень радіаційного фону. 74 мікрорентген на годину при нормі 30. Такі показники можна вважати цілком нормальними для цього місця. На Вікіпедії ще пишуть, що раніше без арки радіаційний фон тут був у 10 разів вище, тобто близько 700 мікрорентгенів на годину. Найцікавіша історія в цьому місці – це історія будівництва цього об'єкту. Розкриємо вам два головні питання. Отже, наше перше питання. Навіщо будували арку? Якщо коротко, то тому, що закінчувався термін експлуатації першого саркофагу укриття. І ще тому, що він втрачав свою герметичність. Метал іржавів, а тріщини в бетоні постійно з'являлися та збільшувалися під дією дощу, вітру та морозу. Загальна площа щілин вже досягала тисячі квадратних метрів. Тому треба було розробити ще одну захисну споруду, і її назвали «Новий безпечний конфаймент», термін експлуатації якого має скласти вже 100 років, а не 20. Цього часу має вистачити, щоб поступово розібрати старий саркофаг, утилізувати всі залишки радіоактивних відходів та реактора, перемістивши все це у сховище і таким чином остаточно очистити цю територію від радіації.
А друге наше питання – як будували арку? Цей процес розпочався 1997 року з ухвалення потрібного рішення на засіданні країн Великої Сімки. Європейський банк реконструкції та розвитку створив фонд для фінансування всього проєкту. Свої гроші надали понад 40 країн. Підсумкова вартість перевищила 2 мільярди євро, а будівництво зайняло 20 років. Отже, от як це було. У грудні 2000 року почали виводити з експлуатації працюючі енергоблоки ЧАЕС та врешті утилізували все відпрацьоване ядерне паливо з тих трьох реакторів. У 2007 році підписано контракт на проєктування та будівництво нової арки. З 2008 року розпочався етап підготовки, а саме будівництво розпочалося лише у 2013-му. Ще за 3 роки закінчили монтаж арки з розмірами 109 метрів заввишки, 257 метрів завширшки та 167 метрів завдовжки. Для її будівництва використали близько 36 тисяч тонн нержавіючої сталі. У 2016 році ця арка виявилася найбільшою пересувною конструкцією у всьому світі. І зі швидкістю 10 метрів на годину її насували на саркофаг. Цей процес зайняв майже 2 тижні. У липні 2019 року об'єкт було введено в експлуатацію, і ще через рік фахівці закінчили налагодження систем клімат-контролю та всього іншого. Конструкція арки ніяк не стикається з саркофагом, і в ній встановлено необхідне обладнання для безпечного демонтажу першого саркофагу дистанційним методом, оберігаючи співробітників від високого рівня випромінювання. Ми їдемо далі. За 800 метрів від перших чотирьох енергоблоків планували запустити 5-й та 6-й реактори ЧАЕС. Їх не встигли збудувати до аварії, тож ми рухаємося до них. Та дорогою зайдемо подивитися градирні. Іншими словами, це величезні охолоджувальні башти. Тут їх аж дві штуки.
Тут їх аж дві штуки. Одна для п'ятого енергоблоку, а інша для шостого. Градирня, яка повище, це для п'ятого енергоблоку, а от зовсім невеличка – це для шостого. На цій локації можна поповнити свою колекцію графіті. Про них ми розповідали у третій серії про радіоцентр дальнього зв'язку Дуга-1. Отже, до градирні можна підійти та навіть зайти всередину. І ось її розміри та форма просто вражають будь-яку уяву. Ось чому я казав на початку серії, що ця локація буде набагато цікавішою, ніж оглядовий майданчик та арка. Висота побудованої частини 80 метрів, а загалом вона мала би бути 130 метрів заввишки. Але після вибуху безліч радіонуклідів вітром перемістилися сюди та осіли всередині градирні. Тому навіть сьогодні той мох, що лежить на землі, випромінює близько 300-350 мікрорентгенів на годину. І якщо ви будете тут, то радимо вам уважно дивитися, куди ви ступаєте ногами. Наш дозиметр показував різні значення. В одному місці 173 мікрорентгени, а трохи в іншому місці вже було 260-280 мікрорентгенів. І якщо всередині башти обійти бетонну споруду, то на іншій стороні ви побачите ще одне графіті, і воно має свою історію. До 30-річної катастрофи австралійський вуличний художник Гвідо Ван Хелтен на своєму графіті відтворив реальний фотознімок журналіста Ігоря Костіна, зроблений 86-го року. На цьому знімку зображено портрет лікаря. Подивіться уважно в його очі. Уявіть, про що він думає, адже зараз йому треба йти оперувати потерпілого, якого привезли з епіцентру аварії. І лікар добре розуміє, що тіло пацієнта повністю просякнуто радіонуклідами, тож до нього навіть небезпечно підходити. І під час операції весь медперсонал отримає значну дозу радіації, але виходу вони не мають, вони мають зробити свою роботу, ризикуючи власним здоров'ям. І подібних випадків було десятки та сотні, особливо у перші дні після катастрофи. Під'їжджаємо до нашої останньої локації у цій серії. Це недобудований п'ятий енергоблок та занедбаний фундамент шостого енергоблоку.
Це місце навіть потрапило до кадрів документальної зйомки 86-го року. На момент аварії будівля 5-го енергоблоку активно будувалася, але деякі стіни ще не були змонтовані. Тож було вирішено тимчасово законсервувати недобудовану будівлю. І для цього звели металевий короб там, де ще не було стін. Між існуючими бетонними стінами та металевим коробом залишився невеликий простір, через який утворився протяг. Потік повітря натягнув величезну кількість радіонуклідів, що літають навколо, і металоконструкції стали повністю брудними. Отак люди і втратили будівлю п'ятого блоку, і продовжувати будівництво не мало вже жодного сенсу. Дозиметр тут видав нам показники 230 мікрорентгенів на годину. Фундамент шостого енергоблоку зараз знаходиться під водою. І вся техніка, крани та ці фундаменти вважаються радіоактивними відходами та колись їх мають демонтувати та утилізувати в могильниках. У цій серії ми побували поряд із ЧАЕС, проїхалися навколо неї, подивилися, як виглядає арка над четвертим енергоблоком. Чесно кажучи, ЧАЕС нагадує звичайну промзону. Якщо вам захочеться більше вражень, то приїжджайте до недобудованої градирні п'ятого енергоблоку та зайдіть усередину. Масштаби цього об'єкта можна порівняти з масштабами радара Дуга-1, про який ми вам вже розповідали. А в наступній серії ми поїдемо до міста Прип'ять та розповімо про міст смерті, Рудий ліс та знамениту стелу при в'їзді до міста. Кінець п'ятої серії.